За результатами парламентських виборів у Польщі прем'єр-міністром може стати глава громадянської коаліції Дональд Туск. Добре це чи погано для нас, українців? Я вважаю, що дуже добре. Дональд Туск – це людина, яка чудово обізнана з нашими українськими справами. Людина, яка чудово знає, хто є хто у нас в Україні. Людина, у якої прекрасні ділові і особисті взаємини із п'ятим президентом, лідером опозиції Петром Олексійовичем Порошенком. І людина, яка чудово знає, скажімо так, хто є хто у нашій нинішній владі, хто є наш нинішній президент Зеленський. Я пам'ятаю його таке шоковане висловлювання з приводу того, що президент Зеленський щиро бажає посадити свого попередника. Дональд Туск тоді сказав, що із всього, що Зеленський сказав, найбільше викликає довіри, скажімо так, те його щирість, коли він говорить, що він хоче посадити Порошенка. Ну, про що ще це свідчить? Ну, це свідчить, що Туск чудово розуміє, що, як і які тут у нас стосунки насправді між нашою елітою, і хто правий, а хто не правий, хто на кого працює, хто працює на український народ, а хто працює на когось іншого. Тобто, якщо прем'єром стає Дональд Туск, то відносини між двома країнами, хоч і не зазнають принципових змін, в принципі, вони нормальні, незважаючи на всі зусилля нашої Банкової. Але вони стануть ще здоровішими, і підтримка нашої збройної боротьби з Росією, безумовно, продовжиться, наскільки це залежить від уряду, його глави. А тим більше, що партія «Конфедерація», яка з антиукраїнськими заявами виступала, мало взагалі ледве-ледве пройшла в парламент, 6 там відсотків з чимось набрала. Тобто підтримка нашої війни проти Росії продовжиться, але всякого лизоблюдства по відношенню до окремих персоналій нашої влади однозначно не буде. І це тільки на користь нам, в першу чергу.